Я ж не можу коритися владі, якщо дії влади суперечать моїй совісті. Тоді виникає проблема. Завжди йде непокора такій владі. Багато віруючих чомусь дуже боїться висловлювати тезу, що в деяких випадках владі можна не коритись, іноді чинити супротив. Чому? Тому що нібито такі дії можуть нести негативну конотацію, вони засуджуються Богом, а вони однозначно прирівнюються до якогось такого, ну, небожого діяння. От я таким віруючим задаю дуже просте питання. А скажіть, будь ласка, чи віруєте ви в те, що духовна влада теж від Бога? Тобто не лише політична влада від Бога, а духовна влада теж від Бога. Дуже просте питання. А скажіть, будь ласка, якщо пастир вашої громади впаде в блуд, в п'янство, в єресі і так далі, чи будете ви ставити питання, щоб, можливо, призупинити його служіння? А в чому ж різниця? Тобто, якщо політична влада від Бога і духовна від Бога, у нас виходять якісь подвійні стандарти. Чомусь духовна влада в нас доторкана, політична недоторкана.
Політичний.
Це цікаво. Виявляється, якщо влада дійсно від Бога, то людина, яку Бог делегує на якесь місце, мала б виконувати певні функції, які Бог на нього покладає. І людина туди, якщо дійсно по волі Божої потрапляє на певне місце, то ця воля Божа в потрапленні на це місце полягає в тому, щоб він волю Божу виконував на цьому місці, виконуючи свій правильний перед Богом функціонал. Це дуже важлива деталь. Освячена Богом не просто посада, а освячена функція. Це дуже важливо. Тобто людина поставлена на певне місце, щоб щось робити. І якщо людина поставлена на оце місце, не робить то, що вона має на цьому місці робити, тоді виникає проблема.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.